Скільки ми витратили на поїздку в Одесу на трьох? Трансфер в обидві сторони нам коштував 4550 гривень. За тримісний номер з світлим інтер'єром і просторою ванною кімнатою на 3 ночі у готелі Фраполі ми заплатили 14 500 гривень. До речі, готель знаходиться в 500 метрах від центру. В готелі дуже чисто і працює привітний персонал. В їжі та напоях ми собі не відмовляли, тому гастротур по одеським ресторанам і кафе обійшовся нам у 13 850 гривень. До розваг я віднесу фото, яке ми зробили у фотокабінці в пасажі за 150 гривень, і похід в Немо-басейн на сьомому поверсі, що ніби зливається з морем, обійшовся нам у 2250 гривень. Ми не користувалися міським транспортом, тому на таксі за 4 дні ми витратили 1389 гривень. Отже, усього наш відпочинок на трьох за 4 кайфові дні в Одесі склав 36 479 гривень, що на одну людину складає 12 160 гривень. Поїздка була неймовірною, і тепер, сповнена магічної енергії, я повертаюсь до роботи.